Доброго дня! Ми, учні Літинської С З Ш номер два дев'ятого А класу, хотіли б звернутися до жителів Літина.
Скажіть, будь ласка, чи ви хоч раз задумувались про екологію нашого міста?
Всі ми любимо відпочивати на природі та милуватися краєвидами.
Але не звертаємо, у якому стані перебувають наші зони відпочинку.
Давайте звернемось до нашого шкільного біолога.
Це дуже цікавий. По екологічному напрямку є багато різних операцій, акцій. Ну, це такі, наприклад, як паркам, річкам бути чистими, за чисте подвір'я, операції джерело, операції годівничка, шпаківня, нерест. Тобто діти проводять свою екологічну і дослідницьку роботу як і під керівництвом класних керівників, так і з допомогою вчителів біології та екології. Учнями дев'ятого А класу і сьомого А класу вони висунули свої проекти щодо облагородження містечка. І дуже приємно, що міський голова Бичок Анатолій Іванович, він підтримав пропозиції наших дітей. Ось і, звичайно, вони щоденно ходили в міський в парк Берізки і, значить, проводили там відповідну роботу. Ось, збирали гілля, збирали сміття, прибирали території. Дітям було цікаво, хоча було важко, але на даний момент часу ми бачимо величезний результат спільної співпраці міське, міського керівництва, міської громади, дорослих людей і, і з дітьми. Тобто, якщо ми будемо співпрацювати разом однією командою, то, звичайно, наше містечко буде дуже гарним і затишним. Хочу подякувати учням сьомого А класу, які теж провели багато акцій. Операція «Джерело». Ми прокопали тридцять три метра потічка від Кармелюкового джерела в районі Скал. Дітки наробилися, діткам було цікаво, там дуже чиста і цілюща водичка, де місцеве населення приходить і бере її для своїх потреб, але прикро, що частково це джерело воно приватизоване і користується тільки кілька людей. Воно якби частково закрите, що користується кілька людей даним, даним джерелом. Ось, хочу подякувати учням сьомого А класу ще за те, що вони включилися в акцію «Повернімо первоцвіти в природу». Я надію, що діти і місцеве якби керівництво повернеться обличчям до міського парку відпочинку, тому що він там в неналежному стані.
Є у вашому місті проблеми з екологією?
Є. Скали, радіація, е, цей, Микулинці, мусорка. По, по закоулках подивитись, мусора скільки валяється. Зоопарк засмічують бутилками і всім.
А чи можна якось зарадити цим проблемам?
Навірно, можна не кидати, дивитися за чистотою.
Які саме екологічні проблеми виникли у вашому місті і чи можна їм якось зарадити?
В нашому місті це найбільш поширеніша екологічна проблема — це забруднення. Люди їдять і не дивляться, куди кидають сміття. Е, Зарадити цьому потрібно збирати на, на суботники і прибирати у парках, там, вулиці прибирати тощо.
А чи зможете ви долучитись також допомогти прибирати?
Звісно.
Чи є у вашому місті проблеми з екологією?
Як і в кожному місті є проблеми з екологією, містечко наше невеличке, але дуже гарне. І найважливіше те, що якби е, люди наші е, не старалися приводити його в такий гарний, е, в гарний такий стан, але і наші ж люди його приводять до того, що ми знищуємо нашу природу.
А чи можна якось вирішити цю проблему?
Цю проблему можна вирішити, якщо виховати всіх, і дітей, і дорослих, ну, в гарному ставленні до оточуючого середовища нашого. Тому що це місто, де ми живемо, воно повинно бути чистеньке, охайне. Ну, це все на свідомості людей.
Ось таку чисту воду щодня доводиться вживати жителям Літина. Люди скаржаться, що якість питної води погіршується з кожним днем, а владі байдуже. Ми вирішили перевірити якість води з декількох криниць на різних вулицях Літина.
В цій керниці вже не стало води, почало не ставати, а потім береш, а вона така, як ржава.
Зверху жирне пятно, вода рижа, не знаємо, що е, запах е, заліза. Далі он стоїть, дивіться, теж набрали сьогодні рано е, бутиль води. Вона така сама.
Вода в районі Фоси непридатна для пиття. Як починаєш її кипятити, вона дає жовтий осадок, стає як кисель.
Дивіться. Дивіться, я тако зроблю. Які плями?
А в криницях така брудна через відстійники, в які зливають відходи декілька підприємств Літина. Ось ці резервуари знаходяться на пагорбі неподалік містечка. Бруд через ґрунтові води потрапляє прямо у криниці людей. Дихати тут просто неможливо. Літинчани розповідають, що колись тут був охоронець, однак згодом його звільнили, а хтось навіть вкрав шлагбаум. Зараз сюди може приїхати будь-хто і злити в ці відстійники будь-що.
Минулого року ми власними руками прибирали ось цю річку, але подивіться, що залишилось з неї.
Так, минулого року вона ще хоч трохи текла, але тепер вона вся заросла. Ні купу мусору і сухого гілляча.
Ніколи не думала, що штучна водойма, яка мала би прикрашати парк, буде виглядати ось так. Погляньте, це все наслідки людської роботи. Відра, шини, гіляки. Все це мало виглядати набагато краще.
В цьому місці хтось намагався розпалити вогнище, але, як ми знаємо, це вогнище не можна палити на таких територіях. Воно навіть не було обкладене камінням.
Ми знаходимось у новому парку Берізки. Раніше тут були чагарники, але завдяки нашій спільній праці тут зараз дуже гарне місце.
Була недавно що зведена.
І дуже пахне деревом.
Так, роботи йдуть. Піш.
А ходімо на ту лавочку.
Ходімо. Що ж, ця лавочка широка, на ній дуже добре сидіти великою компанією.
А поглянемо, яка арка для молодят. Ходімо подивимось.
Ходімо.
Які гарні фотографії для фотографії. А давай спробуємо, як воно вийде.
Давай. Ходімо, поглянемо. Вже мені страшно вже.
А давайте поглянемо, чи наші хлопці вміють піджиматися.
Турнік надійно закріплений, але на цій тонкій трубці важко робити вправи.
Повітря таке свіже.
Відносно чисто, але хотілося, щоб було чистіше.
Так, хотілося б, щоб тут частіше прибирали, але, як говориться, чисто там, де не смітять, а не де прибирають.
Недавно що ми тут були, води було більше, але тепер вона впала.
Дивись, чагарників вже немає, але хотілося, щоб було чистіше.
Так, якби кожен літинчанин міг би виділити одну хвилину часу, ми б е, прибрали це все за один день.
Колись тут було чисте джерело, але тепер його так загадили, що вода стояча.
Багато в нас ще роботи.
Але якщо ми всі зберемось разом, ми її подужаємо.
Як приємно сісти після важкого трудового дня та вдихнути ковток свіжого повітря. Насолодитися співом солов'я та шумом дерев.
Люди, дякуємо вам за чисте довкілля. Сподіваємось, що екологічне питання нашого містечка зникне назавжди.